І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Саша Баранов на E L C EVEN дев'яносто, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж імбокустік, як зазвичай. Ну а куди тут на Малинівці? Дивіться, на Прохорівці. Стріл, це хто так? Оце лупанув. <laughs> На тисячу. Зразу ж нас по розвідданим тисяча чотириста. Чудово. Зразу робимо імбокустик і бачимо, що суперник теж хотів пролізти тут за імбокамішек. В нього це, ну, не вийшло, це, цей маневр, його там прихлопушили. І у нас, дивіться, з початку бою вже три тисячі чотириста по розвідданим. Все чудово, настрій у нас вже поліпшується, два нуль на користь нашої команди. Ну і що, на Прохорівці у нас так було багато дуже боїв на ЛТшках і на Малинівці багато. Але на Прохорівці більше, і Прохоровка, ну як вам сказати, Прохоровка вона більш така, якби, е, ну, передбачувана карта, так? Там уже е, такі йдуть рекорди, що там один п'ятнадцять тисяч насвітив, другий п'ятнадцять тисяч одне Х П, трішки більше насвітив, так? А тут ми бачимо, що карта, в принципі, не маленька. Тут можемо пограти і від Imbo Position, так, можемо і агресивно пограти. Бачили дуже круті, класні бої на е, ЛТшках і на Ялинці теж ми бачили дуже круті бої на цій карті. Відпетльовує G S O R, ЛТшка, вона, бачимо, що там теж в неї є кустик, який її не врятовує. І три один вже в нашу користь, і за нашими розвідданими майже шість тисяч. Це ще не пройшло в нас і... Е, трьох хвилин навіть ще не пройшло, так? Чудово. Що у нас по перекатці? По перекатці бачу, наші там вже чарпутур, там бачимо, вже тяжі піднялися на гірку, але там немає суперників. Напевне, вони грають такий дефовський деф. І це теж не дуже чудово, але для нашого героя буде чудово, тому що він такий, знаєте, покаже гайд, як треба пересвічувати, тому що якщо вони вже там зашкірились, а вони вже зашкірились, тому що п'ять один не, не, не в їхню користь. Так. Бачимо, стежка там на глючу поїхала, вона поїхала вибивати нашу ЛТшку. Ну, це в неї не вийде, тому що наш Джісор, він став там в цій ложбінці, е, ну, з якої його вибити там дуже складно, якщо вміє, якщо має скіліще на такій техніці. Наш герой вже постояв, посвітив скільки міг, поїхали вперед. Ах, а тут підсвітився. А хто ж нас підсвітив? Тож у них теж хтось стоїть. У них ще дві ЛТшки залишились. А в цьому бою аж чотири ЛТ в командах. Нічого собі, я чомусь не помітив зразу. Не звернув на це увагу. Оце то так. чотири ЛТ.
Значить, попереду, по центру, по цьому полю, так, я думаю, що там стоїть, ну, якщо не одна, то, можливо, навіть і дві ЛТшки. В цей момент бачимо, що наш Бураск про-, проїхав, прор-, прорвався туди по воді, вже на ейч один стоїть, так? І він маякнув, що там хтось стоїть, е, в імбокустиках, е, із ЛТшок суперників, тож нам треба їх виявити і щоб їх швидко знешкодити. Одного виявляємо. Чудово, бачатик. Там стріляти не потрібно. Не потрібно. <laughs> Я думаю, що в цьому бою навіть і стріляти не буде. сім триста вже насвітив. Оце майстерність, я розумію. Просто от задоволення. Там в цей момент бачимо, агресивно поїхав Скорпіон на нашого Бориску і знешкодив його. Тож у нас лівий фланг поки що нічого не зрозуміло. Правий фланг, ну гірку вони віддали, так? Знешкоджують їхнього Скорпіона. Чудово, наша, е, е, ЛТшка, е, по воді, бульдог. Поїхав по воді, зараз підсвічує, е, е, їхню ялинку, і він її підсвічує. Так, її треба дуже швидко знешкоджувати, що й роблять наші братіші, але ми розмінюємося по танкам. вісім три в нашу користь, вже можна і постріляти, мені здається, так? Чудово. дев'ять три, дев'ять чотири. Але, ну, бачимо, що хоч вони і зашкірились, але все одно наші вже проходять. Чарфутурчик бачимо по А-лінії, вже виїжджає просто в тили суперників. Тут залишається не, не так вже багато суперників. Нам треба, щоб і, е, центр нас підтримав, щоб Карі поїхав, ч-, об'єкт чотириста тридцять та Бураск. Тому що, ну, дійсно, у нас тут може не вистачити просто сил всіх перестріляти. Так, і... Ну, ми ніяк цього Юдеса щось ми не можемо. Нарешті. Чудово. <laughs> Трішки постріляв, вісім тисяч чотириста насвітив. Так, ще, ще нам треба підсвічувати. Ще треба підсвічувати. Ми підсвічуємо бабаху, вона там шотна. Її знешкоджують, знову ж іде, роз-, йдуть розвідання, але дуже небагато. Ну, хотілося б, хотілося б більше, більше, більше розвідданих, тому що, ну, вже перевага. Просто не підтримали з центра нас братіші, Бураск та, е, чотириста тридцять, вони дуже вже так невпевнено, е, і невчасно поїхали вперед. Але я думаю, що ми сплюсуємо, е, нашу шкоду від пострілу, та і буде у нас, ну, майже десять тисяч насвічено. Так, а там бачимо, е, Т п'ятдесят сім Хеві, ну, він, видно, був розряджений, тому що він не всадив всі снаряди. Чи він всадив? Він всадив, але він не все пробив, чи що, я не розумію. Все пропустив цей момент. Так, він всього лише два рази по нам стрільнув. Знову відсвічуємося.
І постріляємо. Ще й ворога забрати. Ворог. Ні. Ні, бачите, все-таки от справжній розвідник не хоче стріляти, хоче, щоб по його засвіту знешкоджували ворогів та щоб пішов досвід. Так, у нас буде десять тисяч, якщо ми сплюсуємо наш... Та я думаю, що зараз навіть десять тисяч буде по розвідданим, тому що... Або ворог, або Т п'ятдесят сім Хеві, він там впав просто в воду. Т п'ятдесят сім Хеві, просто треба його знешкодити, поїхати. Садити, у нас три снаряди заряджено. Чудовий бій. Дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.